Огляд номеру в найкращому готелі, в якому я був. Це Апартель Східниця. Погнали! Це найменший номер по площі, щось в районі 30 квадратних метрів. Вхідна група. Ванна кімната відразу, все новеньке, все класне, чистеньке. Є, до речі, фен, це дуже зручно. Мило, шампуні, це все є. І що є, рушникосушарка, теж зручно, якщо плавки купальники сушити. Потім величезна шафа така з підсвіточкою, де можна всі-всі-всі речі поскладати. Дзеркало і основна кімната. Це по факту диванчик, який перестеляють дітям на додаткове спальне місце. І величезне зручне ліжко. Розмір тут 1,60 м на 2, якщо не помиляюся. До речі, класні тумбочки ще йдуть по бокам, теж зручно. Що мені сподобалось? Є невелика зона для приготування їжі. Стіл зі стільцями зрозуміло, і є ось така кухня з посудом, з тарілками, з чашками, мікрохвильовка, варочна поверхня, чайник і навіть кавоварка. Щодня приносять капсули, можна собі варити каву пити. До речі, дуже смачна кава. І невеличкий холодильничок, звичайно, що з міні-баром. Це все також можна брати, можна використовувати. В загальному я дуже задоволений номером, і саме його головна фішечка – це ось такий вид з вікна. Я розумію, що не кожному щастить з таким видом в номерах, мається на увазі, але нам ось пощастило, і це дійсно дуже гарна зона, щоб знімати відео. Вартість виходила 12 тисяч гривень за добу. Ось зараз ми відпочивали, і це найдешевший номер у готелі «Апартель». Не знаю, для мене це, в принципі, не маленька сума за відпочинок, але мені настільки сподобалося, що я вже планую сюди приїхати у вересні. І ви обов'язково приїжджайте, спробуйте, тому що крім номера тут є ще спа, басейни, дитячі зони для ігор різні. Тут, коротше, тренажерні зали, оздоровлювальні процедури. Тут ціла папка, дивіться, з оздоровлювальними процедурами, які можна проходити. Їх реально дофіга. Це ще медичний центр, крім того, що це готель. Тому Апартель Східниця раджу, і номер реально топовий. Я в такому не був ні в Туреччині, ні в Єгипті.